У Львові переселенцям та учасникам АТО допомагають відкрити власну справу. Спершу тих, хто зголосився, навчали тонкощам ведення та реалізації проєктів, допомагали писати ефективні бізнес-плани. Ідеї майбутніх бізнесів переселенців та учасників АТО найрізноманітніші. Від тренінгових та навчальних центрів чи створення дитячого кафе до вирощування ягід. 15 учасників із 60 відзначилися найбільшою готовністю започаткувати власну справу. Між переможцями проекту ділять 800 тисяч гривень, продовжать журналісти «Про тижня».
Георгій Моторний переїхав до Львова з Донецька у березні цього року. У рідному місті теж був підприємцем, однак там залишив усе. А в столиці Галичини почав нове життя.
Ми виробляємо конструктори з блоків, які, з чого вони зроблені. Це спінений матеріал всередині, він м'який. Зверху ми наклеюємо текстильну ліпучку, яка з'єднується завдяки саме її конструкції. Так? Причому воно з'єднується дуже легко, просто, і не один конструктор не може такого повторити, тому що це дійсно така дизайнерська розробка.
Конструктор виготовлено із екологічно чистих матеріалів, ним можуть бавитися навіть найменші. Підходить іграшка як для дівчаток, так і для хлопчиків. Перевагою такої забавки є те, що вона м'яка, легко миється та з нею можна робити що завгодно.
Ця зародилася дуже давно. Хотілося знайти щось просте, але ж якась річ, яка б дозволила дитині виробляти дуже великі конструкції, тому що з цього конструктора можна виробляти роботів до 70 сантиметрів, тобто дуже великі. І якось так трапилось, що на око попалася липучка, і така була ідея.
Масове виробництво конструкторів Георгія розпочнеться у вересні, а вже в жовтні їх можна буде побачити на полицях крамниць.
Доброго дня.
Мене звати Олег.
А мене Оля. До цього.
Вони організовують тренінги для подружніх пар.
Раніше ми думали працювати лише
Олег – учасник АТО, і така ідея зародилася у нього на фронті.
Такий повноцінний онлайн-курс граються в бізнесі.
Подружжя вирішило присвячувати цій справі увесь свій час.
Оцінивши наш проект, вони сказали так. Ми вже насправді давно займаємося цим. Десь роки 4-5 останніх ми є в такому, ну, соціальному волонтерському служінні. При церкві ми, власне, читаємо лекції для пар. Але так.
працюємо з парами. Ми були в такій ситуації, коли ми знали, як зробити сім'ї щасливими, але ми не мали можливості цим ділитися. Тобто ми цим ділилися, але набагато менше, ніж могли. Могли працювати лише тренінгами в офлайні.
Зараз подружжя провело уже близько 10 тренінгів, присвячених збереженню стосунків.
Дуже старалися, ми дуже гарно все там проробили план, дуже гарно.
Їх можуть відвідувати як одружені пари, так і звичайні закохані.
Оля з Олегом нам дуже допомогли в нашому сімейному житті. Так, ми багато що зрозуміли, побачили свої помилки, що ми робили не так. І Життя в нас покращилося сильно.
Ми дуже старалися, ми дуже гарно все там проробили цей
У планах подружжя підприємців розробка онлайн-курсу. За допомогою проекту вони зможуть закупити необхідне обладнання для проведення вебінарів.
До цього. Раніше ми думали працювати лише тренінгами.
Зараз ми бачимо, що багато тих проєктів, вони таки спрямовані на розвиток освіти, тренінгові центри для щасливих пар, розробка дидактичних матеріалів, робота виготовлення дитячих конструкторів.